З чим пов'язана, скажімо так, червона мітка в Резерв Плюс у студента, який має відстрочку, і відповідно це відображається в застосунку Резерв Плюс, але з'явилася така, скажімо так, мітка, де передбачено, що є порушення правил військового обліку, і от людина питає, що робити і з чим це може бути пов'язано. Отож, якщо у вас є наявна відстрочка, вона актуальна, відповідно, є всі законні підстави, ви її отримали, вона відображається в застосунку Резерв Плюс, я б радив би вам звернутися в територіальний центр комплектування і уточнити, з чим пов'язано саме поява цієї червоної мітки, яка відображена в застосунку при наявності у вас відстрочки. В своїй практиці можу сказати, що це може бути пов'язано з двома випадками. Перший – це те, що ви десь отримували повістку і не з'явилися, а другий – оновили дані пізніше, ніж було передбачено законодавством. Наприклад, знаю багато ситуацій, що люди, які не оновили свої Резерв Плюс, не оновили дані, не звернулися в ЦНАПи або не звернулися в територіальні центри комплектування до вісімнадцятого липня, а оновили пізніше, встановили застосунок пізніше, то зараз, саме от в цей період, після Нового року, дуже в багатьох з'являються ці червоні відмітки, які відображаються і пишуть, що у вас є порушення правил військового обліку, і вам необхідно звернутися в територіальний центр комплектування. При цьому ж все-таки може бути, що в них є наявна відстрочка, вона буде відображатися, але ця міточка буде також зберігатися. Інша ситуація може бути, що ви отримували повістку, не з'явилися по ній, і також в базі територіального центру комплектування, в реєстрі оберіг вони будуть відображені ці події, що от вам була надіслана повістка, ви не з'явилися, ви її не, по ній не прийшли на В Л К або на уточнення військово-облікових даних, і саме тому через це є така ситуація. Тому, як я вже сказав, радив би вам, якщо діюча у вас відстрочка, звернутися спокійно, вияснити ситуацію, чому саме, з чим пов'язана така наявність такого порушення в вашому кабінеті в Резерв Плюс, і тоді по ситуації розібратися, чому так трапилося.